Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. І гість цієї частини нашої програми Павло Розенко, віце-прем'єр. Доброго вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
Теми до вас незмінні. Ну, але все ж, вересень наближається, вересень – місяць, з якого і ця осінь, знакова для уряду Гройсмана в зв'язку з значним підвищенням комунальних тарифів і цін на газ, і на воду, і на електрику водночас. Чи зросла кількість тих людей, які звернулися по субсидії?
Ну, дивіться, очевидно, що ми будемо мати два періоди. Дуже серйозний. Перший період ми сьогодні його проходимо, адже 5,5 мільйонів українських родин, які до цього часу отримували субсидію, зараз їм здійснюється поступовий перерахунок субсидій на новий опалювальний сезон. Хочу нагадати, що для тих людей, які отримували вже субсидії, субсидії призначаються автоматично. Не треба нікуди ходити, не треба здавати ні нові заяви, ні нові якісь там декларації, ні нові довідки. Субсидії місцеві органи влади зобов'язані перерахувати автоматично. Я хочу сказати, що процес іде досить жваво. На сьогоднішній момент мали перерахувати субсидії приблизно для 1 мільйона 700 тисяч українських родин. На сьогоднішній день 93% вже перераховано, тобто десь на рівні 1 600 000 українських родин вже оформлена їм субсидії в автоматичному періоді на новий сезон. І я, звичайно, звертаюся до всіх громадян, які не отримували субсидії, які вперше звернуться до місцевих органів влади за соціальною фактично допомогою, зробити це якомога швидше, адже сьогодні в управліннях соцзахисту немає дуже серйозного навантаження, зараз немає черг, тому є можливість абсолютно спокійно подати відповідні заявки на отримання субсидій, оформити субсидії сьогодні. Бо, безумовно, ми очікуємо, що пік додаткових звернень за субсидії припаде на початок опалювального сезону, це жовтень, листопад, грудень, і очевидно, що тоді буде навантаження на соціальних працівників більше. Очевидно, що будуть і черги, будуть і певні затримки з подачі відповідних заявок, тому бажано зробити все заздалегідь сьогодні, в ті місяці, коли немає такого серйозного навантаження.
Чи правда, що за несплату колектори зможуть забирати в людей майно?
Ні, на сьогоднішній день система субсидій не передбачає жодних вилучень житла, жодних штрафних санкцій. Ми, навпаки, рік тому провели досить серйозну кардинальну реформу системи субсидій. Ми Прибрали абсолютно практично всі підстави, на яких у субсидіях могли людині відмовити. На сьогоднішній день лише одна з підстава – це якщо протягом останнього року людина зробила покупку вище 50 тисяч гривень, і то місцеві комісії можуть розглядати окремі варіанти, все-таки призначати людям субсидії, як, зокрема, ну от родина велика роз'їхалась з одної квартири, там з трьохкімнатної, купили невеличкі дві однокімнатні квартири. Це вважається все-таки купівлею житла, але тим не менше місцеві органи влади досліджують ці факти і надають право на отримання субсидій. Тому
Ну, я маю на увазі не обов'язково ті люди, які отримують субсидію, а взагалі неплатники, чи ризикують вони позбутися свого майна?
ну, я хочу все-таки закликати людей про те, щоб люди не боялися приходити оформляти субсидії, щоб не заганяли себе в борги, щоб не допускали ситуації, тому що бувають прикрі випадки, коли так справді звернення йде до відповідних компаній, які починають тероризувати громадян. Ми сьогодні, уряд говорить про наступне. Ті люди, які не можуть самостійно платити за житло, будь ласка, отримайте соціальну допомогу від держави. Не заганяйте себе в ситуацію значних боргів за житлово-комунальних послуг. І хочу вам сказати, що в цілому рівень платіжної дисципліни за спожиту електроенергію, газ, комунальні послуги в Україні все-таки залишається досить високий. Люди платять за житлово-комунальні послуги. Ну а серед людей, які отримують субсидії, ми бачимо фактично 100% сплату за житлово-комунальні послуги. І це зрозуміло, вони платять суму від 10 до 15% своїх доходів за житлово-комунальні послуги, все інше покриває їм держава.
Держава почала кредитувати котли для громадян, особливо для власників приватних будинків. Зараз є інформація про те, що люди, які отримали пільгові кредити від держави, змушені виплачувати і тіло кредиту, і відсотки за ним, оскільки гроші закінчилися на цю програму. Це правда чи ні?
Я вам хочу сказати, що уряд прийме оперативне рішення щодо розв'язання цієї ситуації. І я знаю, що на завтра готуються відповідні проекти постанови Кабінету міністрів України. Цим займається Міністерство регіонального будівництва. І будуть винесені завтра додаткові рішення, якщо не помиляюсь, додатково біля 50 мільйонів, це перший транш, 50 мільйонів гривень буде додатково спрямовано на цю програму, а в цілому ми хочемо до кінця цього року додатково приблизно виділити ще до 200 мільйонів гривень для того, щоб ця програма працювала ефективно, щоб люди могли отримати дешеві кредити на програми енергозбереження і поряд з тим, що ну, скажімо так, зробити все для того, щоб Україна врешті-решт стала енергетично незалежною державою, щоб різко зменшити споживання, в першу чергу, іноземного російського газу і щоб мати можливість для України врешті-решт злізти з цієї газової голки. Для цього всім нам, і підприємствам, і установам, і організаціям, і громадянам України треба зменшити все-таки споживання газу, і держава має допомогти їм в цьому.
Але на які тоді переходити системи опалювання, якщо і електрика також здорожчає? І, ну, звичайно, вона буде дешевше, ніж газ, але тим не менш.
Ну, безумовно, на сьогоднішній день на ринку енергозбереження є абсолютно серйозні сучасні технології, які можна застосовувати в залежності від місця проживання. Кожен регіон має свої особливості. Десь можна ефективно використовувати там енергію сонця, десь енергію вітру, десь енергію тих ж самих альтернативних джерел енергії, там кам'яне вугілля, торф, брикети, палети. Тобто сьогодні вибір величезний. Але, безумовно, держава має зробити все, щоб не лише закликати людей «давайте, давайте, давайте, давайте». Ми маємо і ми виділяємо, і ми проводимо відповідні роз'яснювальну роботу, виділяємо відповідний ресурс для того, щоб і фінансово стимулювати людей робити свої кроки щодо енергозбереження. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день уряд також розробляє проект закону України. Я сподіваюся, у вересні він буде внесений Верховною Радою України щодо створення фонду енергоефективності. Фонд, який буде цілеспрямований розробляти і впроваджувати програми енергозбереження в Україні, фонд, який буде займатися в тому числі газозаміщенням в Україні.
Гаразд. Тоді до питання про соціальні стандарти. Міністр соцполітики нещодавно багатозначно заявив про підвищення соцстандартів до 1 грудня. Раніше анонсувалося, що з 1 грудня буде незначне підвищення пенсії і інших соціальних виплат, там 10%, десь ще менше.
Про що взагалі йдеться? Він посилається на якесь рішення Кабінету міністрів. Чи було таке рішення? І які соціальні стандарти мають зрости?
Дивіться, перш за все, щоб ви розуміли, що ми вже з перших днів діяльності цього уряду задекларували чітко свою позицію, що всі реформи наслідком повинні мати підвищенням якості і рівня життя українців. Тобто будь-яка дія, яка здійснюється в країні, її має відчувати людина через збільшення свого якості і рівня свого життя, в тому числі через підвищення соціальних стандартів, заробітних плат, пенсій тощо. І ми з першого дня дуже серйозно взялися за розробку таких механізмів соціальної підтримки наших громадян. І перше рішення, ви правильно сказали, про те, що з 1 травня вже було перше підвищення мінімальних соціальних стандартів, прожиткового мінімуму і заробітної плати. І друге таке підвищення більш такими агресивними темпами, ніж раніше пропонувалося, на 10% буде відбуватися з 1 грудня 2016 року. Але, окрім цього, ми все-таки за рахунок того, що все-таки економіка подає нам позитивні сигнали, ми бачимо, хоч і повільне, але зростання економічного і промислового виробництва в Україні. Держава, Державний бюджет України, Пенсійний фонд України отримує додатковий ресурс і, безумовно, ми розробляємо механізми, як цей додатковий ресурс в першу чергу дати людям. Це може бути або проект підвищення мінімальних соціальних стандартів, або швидше за все ми сконцентруємось на окремих соціальних програмах підтримки певних верств населення. Про що я говорю? Я думаю, що, і це про це ми вже говорили, що одне із таких проєктів має бути проект осучаснення пенсії. Тому що що відбувається? Протягом 3 останніх років мінімальні соціальні стандарти підвищувалися. Тобто підвищувалась мінімальна пенсія. І пенсії перераховувалися приблизно 7 мільйонів українським пенсіонерам, в яких пенсія залежить від мінімальної пенсії. Але є частина пенсіонерів, які були не охоплені підвищенням. 3 мільйони, десь приблизно 3-3,5 мільйони українських пенсіонерів протягом 3 останніх років пенсія не підвищувалася. Це люди, які отримують пенсію приблизно від 1300 до 3000 гривень. І тому ми розуміємо, що для цих категорій громадян жодних перерахунків не робилося. І от ми сьогодні, у нас є сьогодні два варіанти розв'язання цієї проблеми. Ми шукаємо під це гроші. Я думаю, що саме проект осучаснення пенсій буде одним із пріоритетним, ну, скажімо так, в осінній позиції уряду щодо підвищення якості життя і рівня життя українців.
Гаразд, тоді ще одне питання, буквально з соціальними виплатами пов'язане. Ваш наступник, пан Рева, не вперше висловлюється з малокоректними заявами про перевірку там співмешканців матерів-одиначок, премію за дітей поза шлюбом. Щодо цієї соціальної проблеми матерів-одиначок. Наскільки коректні, з вашої точки зору, взагалі ці заяви і чи мають вони, яке вони мають економічне підґрунтя? Це матері-одиначки – це велике навантаження, настільки велике навантаження на державний бюджет, що аж цілий міністр соцполітики висловлюється в таких малокоректних формах на цю проблему.
Ну, дивіться, Тетяна, звичайно, міністр соціальної політики може сам прийти до вас в студію і прокоментувати свої заяви. Я єдине хочу...
Ні, ну він ж представник держави, можливо, це узагальнена позиція уряду, що матері-одиначки – проблема на уряду Гройсмана, наприклад.
Я хочу зафіксувати проблему, яка на сьогоднішній день існує. І проблема полягає в тому, що в усіх видах соціальної допомоги наш уряд буде притримуватися ідеології соціальної справедливості. Тобто соціальну допомогу мають отримувати ті люди, які безпосередньо її потребують. Це стосується всіх категорій громадян. І якраз по матерях-одиночках, якщо уважно прочитати про те, що сказав міністр соціальної політики, у нас є величезна проблема. І про це нам говорять місцеві органи влади. Місцеві органи влади, коли вони реєструють відповідних, ну, скажімо так, факт народження дитини, і дуже часто ми стикаємось з проблемою такою, що є формальне або розлучення, або формальні факти того, що люди вступають або, наприклад, в церковний брак, не реєструючи свій брак в органах державної влади, або...
Тобто є такі афери.
Я не хочу сказати, що це афери. Я думаю, що люди це роблять не від гарного життя, очевидно.
Ну, а як це? Ну, от, власне, чому я і запитую? Тому що очевидно, що це є велика людська драма і трагедія і так далі, або там рішення свідоме, так?
А от людська драма. Але знов-таки кажу, допомогу одиноким матерям повинні отримувати саме одинокі батьки. Не ті, які, ну скажімо так, мають співмешканців, отримують державну допомогу, а сьогодні середній розмір соціальної допомоги одиноких матерів у нас сьогодні приблизно 880 гривень на дитину. Так? Ну, я був, наприклад, на Західній Україні зовсім нещодавно, ми там проводили великі наради, що стосуються і системи субсидій, і системи. І от до мене підійшов один сільський голова, який говорить про те, що як я маю реагувати, коли приходить родина, реєструє шлюб, вона є одинока матері, реєструє п'яту дитину не в шлюбі.
з ім'ям по батькові одним і тим же Миколайович. І я чудово знаю, що ця сім'я живе разом і веде спільне домогосподарство. Я розумію, що людям важко. Я розумію, що людям не просто сьогодні жити, але є інші форми соціальної допомоги. Допомога малозабезпеченим, ну, скажімо так, сім'ям, малозабезпеченим родинам. Але, безумовно, це неправильно, це непорядно, обманюючи все суспільство, фактично отримувати допомогу одиноким матерям.
Ну, а є якась аналітика щодо таких випадків? Це справді якась проблема така глобальна?
Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день на місцеві органи влади, в тому числі, покладені зобов'язання перевіряти такі факти. У нас система існувала соціального інспекторату. На жаль, непродуманим рішенням в 2014 році у нас кількість соціальних інспекторів була скорочена з 12 тисяч людей в 2014 році до 1200 людей, це в цілому по Україні. І сьогодні фактично у нас немає людей, які б здійснювали такі соціальні функції. І коли говоримо про те, що нам дуже важко іноді сьогодні справитися з валом оформлення субсидій, з валом надання допомоги вимушеним переселенцям, з такими перевірками фактичного надання соціальної допомоги, да, нас загнали в таку ситуацію, коли в 10 разів фактично скоротили наших співробітників, і у нас ефективно. Тому мова не йде сьогодні про те, що соціальна допомога одиноким матерям буде скасована. Ні, про це не йдеться, про це не може бути і мова. Але очевидно, що треба нам, в тому числі стимулювати місцеві органи влади, реагувати на такі факти незаконного надання цієї допомоги.
Гаразд, тоді щодо вимушених переселенців має запрацювати електронний реєстр вимушених, чи вже запрацював, можливо?
Так. Я вам хочу сказати, що робота над реєстром тривала останніх півроку, і я хочу сказати, що я сподіваюся, що з серпня місяця вже міністр новий закінчить ту роботу, яку ми починали, і з серпня місяця реєстр вимушених переселенців запрацює в повному обсязі.
Що це дасть?
Дасть можливість обміну інформацією в першу чергу, дасть можливість, знов-таки кажу, уникнути зловживань, дасть можливість централізації, дасть можливість не ганяти людей з елементами якоїсь перереєстрації, перевірок і так далі, а завдяки обміну інформації з місцевими органами влади, з органами СБУ, прикордонної служби, Державної міграційної служби, виявляти знов ті категорії людей, які не мають права на допомогу. Хочу відразу всіх заспокоїти, так, вступив новий порядок оформлення соціальних виплат для вимушених переселенців. Але ми чітко фіксуємо свою позицію. Всі вимушені переселенці, які постійно проживають на території, яка підконтрольна української влади, будуть повністю забезпечені всіма елементами соціального захисту. І соціальною допомогою, і виплатами пенсії тощо. Безумовно, інше питання стоїть питання щодо виплат тим людям, які залишились на окупованій території. Безумовно, це трагедія для тих людей, які там проживають. Українська держава, в тому числі на мінських переговорах, постійно піднімає питання про те, що фактично там люди живуть на межі гуманітарної катастрофи, але треба чітко розуміти про те, що люди живуть в стадії окупації. І українська держава на сьогоднішній день не має жодних механізмів, там немає органів влади, там немає органів пенсійного фонду для того, щоб забезпечити там соціальні виплати. Але, безумовно, як тільки відновиться територіальна цілісність держави, ми забезпечимо всю необхідну допомогу тим людям і всі необхідні виплати там будуть здійснені, коли відновляться дія українських законів, української конституції, відновляться органи державної влади України, безумовно, ті люди отримують від нас всю необхідну підтримку.
А щодо електронного декларування, яке стосується фактично уряду в повному складі, наскільки це велика проблема для співробітників, для державних чиновників, які працюють? Є багато інформації, багато людей, які стикаються з цим, кажуть про те, що вони збираються звільнятися, що їх там це не влаштовує і так далі. Чи є ця проблема?
Ну, я можу сказати лише про себе особисто. Для мене це абсолютно не є проблема. Я не бачу для себе ніякої проблеми цього. Я живу публічно, я живу відкрито. Більше того, декларації за останні роки моєї роботи там і народним депутатом України, і міністром, і віце-прем'єр-міністром України сьогодні є в відкритому доступі. Тобто я публічно декларував свої доходи, і тому, на мій погляд, це крок в правильному напрямку, це ще один крок до боротьби з корупцією в державі. І я сподіваюся, що з 15 серпня електронне декларування запрацює в повному обсязі.
Ну, чи вірогідна хвиля масових звільнень у зв'язку з цим?
Ну, я не думаю, що це призведе до масових звільнень. Це непростий процес, до цього треба звикнути, але, повірте, в цьому немає нічого страшного.
Гаразд. Тоді щодо останнє моє питання, щодо взагалі осінньої ситуації. Уряд, ну, фактично не має опертя в парламенті, в опозиції більше, ніж коаліції, і, власне, не тільки парламентські фракції критикують підвищення тарифів, але й багато інших сил. Можна відкрити в інтернеті там на різних сайтах, там сумнівних, несумнівних, там план, як блокувати залізницю, організовувати бунт і так далі. Як влада до цього готується, чи готова до різних сценаріїв дестабілізації в тому числі?
Безумовно, я хочу сказати, що влада вийде до Верховної Ради своїм порядком денним. В тому числі ми будемо, ну скажімо так, ініціювати певні законопроекти, метою яких буде в тому числі підвищення соціального захисту наших співгромадян. Ми не сидимо, склавши руки. Ми розробляємо конкретні програми, які можуть захистити наших співгромадян внаслідок факт підвищення цін на житлово-комунальні послуги, на газ не можна було оминути. 20 років останній популізм нам дуже важко було створювати. Тому ми будемо все-таки виходити з позитивом Верховної Ради України. У нас є прекрасний досвід співпраці з Верховною Радою України. Цей уряд запам'ятається, я переконаний тим, що ті декларації та програма, яка сьогодні нами зафіксована, вона буде виконана в повному обсязі. Я сподіваюся, що люди відчують, що все-таки життя в країні змінюється на краще.
Дякую вам, Павло Розенко, віце-прем'єр. На цьому ставимо три крапки. Після короткої реклами інтерв'ю з заступником голови КМДА Олексієм Резніком. Не перемикайтесь, далі буде. Зокрема, і поговоримо про хресний хід, який прямує на Київ.